Всім привіт! Сьогодні знову будемо економити на свічках, тобто робити їх самостійно. Для цього нам буде потрібно два стаканчика від свічок магазинних, які ми помили і витерли серветкою до сухого стану всередині. Фітілі. Цей фітільок у нас по 7,40 за штуку, такий фітільок 4 гривні за штуку, якщо брати по 10 штук в цьому магазині. Також кілограм у нас є пальмового воску, ціна якого складає 220 гривень за кілограм. Тобто це навіть майже в два рази дешевше, ніж свічка, яку ми робили в попередньому відео на гідрогенізованому жирові, яка дозволяла зекономити 50% грошей на свічках, а цей варіант свічки дозволить зекономити ще більше. Також нам потрібен клеєвий пістолет, який гріється для того, щоб закріпити ці фітіля. Можна, в принципі, не закріпляти, але краще я б закріпив, тому я буду пробувати закріпити, хоч я і не вмію користуватися цим клеєвим пістолетом. Буду пробувати. Фітільки закріплено в стаканчиках, один дерев'яний, другий хлопковий, бавовняний. Видно, що він пропитаний якимось парафіном. Переходимо до другого кроку. Крок номер 2. Взяти пальмовий віск, пір'ячко, він такими гранулами, і засипати його до верху стаканчика. В принципі, його можна плавити. Тут написано, що його температура плавлення з 59-65 градусів Цельсія, тобто його можна на водяній бані розплавити і залити. Але ми просто візьмемо і засипемо його поверх стаканчика, постаравшись менше розсипати на підлогу. Ой, трошки розсипав, але я потім все позбираю. Порівняємо фітільок. Ну і все, по ідеї, самі дешеві свічки, якщо не рахувати робити свічки з парафіна, готові. Свічки з парафіна можуть бути трошки дешевше, якщо рахувати вартість за кілограм, але вони можуть бути трошки і небезпечніші, ніж цей варіант. Будемо пробувати підпалити зараз. Так, залишилося зробити фітільки по довжині, щоб вони не сильно так далеко виступали. Просто візьмемо і обріжемо їх ножицями. Приблизно. Раз. Два. І підпалимо.
Ага. Дерев'яний фітільок не так-то легко розпалити ще. Трошки треба його, щоб він розплавився. Оп, виключаємо світло. Все, свічки готові. Посилання, де ми брали ці товари, я залишив в описі під відео. Тут якийсь промокод причепили. Можливо, вам він буде потрібно. Написано, що знижка 3%, 3%. Можете попробувати використати. Дякую, що продовжуєте дивитися цей канал. До нових зустрічей в ефірі. І пам'ятайте, що ніч найтемніша перед світанком. Все буде добре.